Понад шістнадцять тисяч історично важливих книг передали до музею національно-визвольної боротьби у Тернополі. Ці видання раніше зберігалися у фонді Українського національного об'єднання Канади, філія Торонто.
На протязі року ми працювали для того, щоб сьогодні наша установа, наша область, наша держава отримала такі цінні фонди, які ми отримали від Українського національного об'єднання з Канади, з Торонто, наша установа. Це шістнадцять тисяч п'ятсот книг, а якщо перевести вагу, це контейнер, двадцятитонний контейнер, сім тонн, чотириста сорок ящиків.
Бібліотека охоплює широкий спектр тем. Багатство книг – це колекції, видані поза межами України, де освічені особистості та академіки могли вільно мислити та висловлювати думки без цензури радянського режиму. Цінний вантаж – це продукція історичної, культурної та етнографічної тематики, твори української класики, періодичні видання, журнали, газети, розділ мемуарів, що містить щирі розповіді українців, котрі детально описували своє життя та випробування, а також матеріали з приватних родинних бібліотек української канадської діаспори. Особливу цінність становлять книжкові колекції провідних діячів ОУН Миколи Плав'юка та Зиновія Книша.
У музеї також представили фільм про історію цих книг і їхній шлях до Тернополя.
Від часу заснування Українського національного об'єднання в тисяча дев'ятсот тридцять другому році після подорожі Євгена Коновальця Канадою, кожна філія організації створювала власну патріотичну бібліотеку. Бібліотека УНО в Торонто налічувала понад двадцять тисяч книг і відігравала ключову роль у формуванні українських студій. Проте пандемія ковід дев'ятнадцять дві тисячі двадцятого року призвела до її закриття.
Філія УНО Торонто і її волонтери безмежно вдячні, що Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини дав цій славній бібліотеці друге життя. Най довго служить нашій нації.
Така подія має надважливе не лише регіональне значення, а й загальнодержавне, наголосив голова Верховної Ради України, якого запросили на захід.
Українці продемонстрували оцим свій приклад єдності. Єдності, яка відбулася там, в Канаді, впродовж тривалого часу, єдності, яка відбулася і поєднала великі міста України, і єдності, яка відбувається сьогодні тут, і єдності, яку сьогодні ми демонструємо і на фронті, і в, і в, і в суспільстві. І мусимо робити це, тому що в цих книгах, в тому числі, є описана історія України і ті помилки, до яких нам жодним чином не можна вдатися.
Поки що ці матеріали зберігатимуться у фондах музею. У планах створити загальнодоступну експозицію та оцифрувати матеріали.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.